Для коломиян співала Наталія Валевська. У місто над Прутом артистка приїхала з шоу-програмою «Бажання здійсняться». Концерт тривав більше 2 годин. Своє турне по Україні співачка приурочила 10-літньому ювілею співочої кар'єри. За цей час Наталія стала володаркою понад 10 премій та нагород. Її пісні слухають далеко за межами України. Про безмежну любов артистки до музики, її злети та падіння дізнавалася Олена Козаченко.
10 років на сцені Наталія Валевська не зупиняється на досягнутому. Планує підкорити ще не одну країну і випустити ще не один альбом. Про співочу кар'єру мріяла з дитинства. Виступала на сцені ще в шкільні роки у рідному Хмельницькому. Після перемоги на всеукраїнському проєкті талантів «Шанс» Наталія Валевська стала знаменитою вокалісткою. Після цієї події життя кардинально змінилося, зізнається співачка.
Ритм став набагато швидшим, десь пришвидшився разів в 10. Сон для мене це розкіш стало, і я розумію, для того, щоб щось досягти, то треба дуже-дуже багато працювати.
Разом з удачами та радістю приходили розчарування та біль. Втім, каже Наталія, падіння роблять її сильнішою і допомагають впевнено рухатися далі.
Не всі раділи, що я перемогла в шансі. Навіть мої колеги, з якими я пропрацювала в Хмельницькому багато років, вони не, скажімо так, не розділили зі мною мою радість, лишилося там десь один чи двоє з 10. І я так зрозуміла, що ось вона відомість, ось вона слава, ось вони випробування перші, і потихеньку там пішло-поїхало. Хтось ставив палки в колеса, від того десь споткнулася, впала, там поразка, там десь щось, але то мене тільки загартовувало.
Нині в її репертуарі налічується близько 50 авторських пісень українською та російською мовами. За 10 років вона випустила 3 сольні альбоми. Наталія Валевська є переможницею десятків конкурсів та фестивалів. Втім, і сьогодні вона дуже хвилюється перед виходом на сцену.
До виступу зазвичай всі знають, що десь за півгодинки мене краще не трогати, тому що я налаштовуюся, хвилююся, налаштовуюся, входжу в транс. <laughs> І тоді після закінчення концерту з нього виходжу. Обов'язковим ритуалом для мене є, перед тим, як я виходжу на сцену, стоячи в кишені так званій, я перехрещуся, я попрошу в Бога підтримки. Якщо буває так інколи навантаження, голос не звучить, прошу Божої Матері, щоб голос звучав.
Наталія Валевська є володаркою премії «Кришталевий мікрофон» у номінації «Народне визнання року», а також має нагороди «Золота зірка» Алли Пугачової і орден Святого Станіслава. У травні 2012 року Наталія стала дипломанткою української пісні року, як співавтор слів і виконавець пісні, спеціально записаної до Євро-2012. Для перемог необхідна вимогливість до себе. Вона допомагає вдосконалюватися, каже артистка.
Ще жоден концерт не відбувся, щоб я собі поставила п'ятірочку по п'ятибальній системі.
Десь щось не так. Десь от сьогодні, наприклад, там під тканинкою на сцені не видно було дощечки, яка трохи, знаєте, ну, її не було просто. І я пару разів ледь не впала. Глядач це не помічає, а я знаю про то. <laughs> Тому досконаленню немає меж.
Коломийська публіка приємно вразила співачку. Наталія Валевська з теплими побажаннями мешканцям покутської столиці поїхала до інших міст підкоряти глядацькі серця.
Бажаю хронічного здоров'я всім, невиліковного щастя і завжди вагітного гаманця. І море кохання. Щиро ваша Валевська Наташа.
Олена Козаченко, Володимир Скрабало, телеканал РАІ.